І так, усім привіт, мої зелена банда, з вами Flutter Green, і я повертаю офіційно а, на свій канал реакцій. Я маю на увазі взагалі в свою діяльність і в особливості. Хотів би ось що сказати. Я знайшов дуже, дуже-дуже багатько контента, на який можна зробити reaction в моєму старому стилі, в особливості якийсь такий андеграунд контент, який ми будемо переглядати, так що напишіть в коментах, якщо ви хочете на щось прям хочете реакції, що немає на нашому каналі Пара Бідак. Тому так, а сьогодні ми подивимося Аня Commits Arson in Minecraft. Суть в тому, що <laughs> це, скажімо так, невеличка анімація про Аню із сім'ї шпигуна. Тому давайте-ка дивитися, як Аня грає в Майнкрафт. Да, до речі, так як а, тепер є функція звукова доріжка українською, ми будемо в українській дивитися.
Знаєш, скільки часу минуло відтоді, як ми востаннє гуляли з Анною?
М.
Мабуть, тиждень. Хочеш дізнатися, чи хоче вона піти кудись поїсти?
Звичайно, о, це буде так весело.
Да, це буде дуже весело.
Анно, Люба, хочеш кудись вийти? Мамо, забирайся з моєї кімнати. Я граю в Майнкрафт. Острів Е, добре.
<laughs> Добре, і просто ушла.
Нарешті я зробив суперкруту базу Майнкрафт.
До речі, у мене нормально звук? А, на... Ой, я трохи прибавлю, вибачаюсь.
Ти не можеш серйозно. Це ж просто земляний будинок, ідіоте. Ти називаєш це базою. Це нісенітниця. Нічого, знак питання. Як ти міг так сказати, хлопче Зайон?
Ти щойно викопав купу землі та зробив з неї кубічних.
Гмі, ну, я б хотів подивитися, як скан хлопець краще впорається.
О, так.
Ага.
Іди сюди та подивися сам.
Нема за що. Як це виглядає?
Ого! Оце він настроїв.
Який провал?
Пішли б ви в біса.
Я просто кращий у Майнкрафт. Можливо, якби ти не був таким дурним, ти міг би зробити базу таку ж хорошу, як моя.
Якби я це зробив, ти б дружив зі мною.
Що, що ти маєш на увазі?
Нічого, добре, будинок в операції Майнкрафт зараз починається. Якщо я зроблю круту базу, хлопчик-науковець мене похвалить. Ва, Аня, яка класна база. Давай будемо найкращими друзями назавжди, і твій тато зможе познайомитися з моїм татом. А потім
Ой, яка у неї велика уява, звісно. Ну, це Аня, що тут можна сказати.
тато скаже: молодець, Анно. Місія тепер успішна. А потім мир у світі. Лойде, що таке Майнкрафт?
Звідки мені знати, це як тисяча дев'ятсот шістдесятий ті чи щось таке? Е, зрозуміло. Більше?
Через декілька годин після будівництва.
Гей, хлопче нащадку.
Чого ти хочеш?
Поглянь на мою нову класну базу.
Гмі, добре. Ти її полагодив.
Так, так, мені
Звісно, прикольно, до речі, <laughs> вони його перекладають як а, хлопче нащадку. <laughs> Це якось забавно.
потрібно її відкликати.
Га, можливо, ти не такий дурний, як я думав. Дурна голово, ти просто розклав всюди квіти. Будинок все одно відстійний. Він відстійний, так, він відстійний. Не можна просто посадити кілька квітів і сказати, що це хороший будинок. У.
Мене також є собака.
Ну і що?
Бідолашка.
Що? Перестань вже плакати. Це не моя вина, що твій будинок відстійний порівняно з моїм.
Плакат.
Що? Чому ти на мене дивишся?
Ой, гей, е, де знову твій будинок, хлопче нащадку?
Гмі, якщо ти підеш трохи вгору і повернеш ліворуч до лісу.
Гей, зачекай, що ти збираєшся робити? Анно, що ти робиш?
О, привіт, мамо. Я щойно спалив будинок хлопчика з Майнкрафт.
Вона розтягує його приреченість.
Я вб'ю твого собаку, Анно. Бувай, бувай.
Капець. Дивно, звісно, трохи перекладає YouTube, але... Але все ж таки прикольно, що така а, функція взагалі з'явилася, тому що тепер ми можемо робити на українські ролики реакції. І в особливості в так... такого контента. Зробив, до речі, R G тридцять три, і у нього чи у неї є ще до хрена, скажімо так, відосів, на які б я б хотів би зробити реакцію, в особливості на відосики, зв'язані з Данте і Вергілієм, а також є а, персонажі з а, Чоловік бензопила в виді Офіса. <laughs> Коротше, якщо захочете, напишіть, будь ласка, про це в коментах. Всім дякую за перегляд. З вами був Олег, така от коротенька реакція. Всім дякую і всім па-па.